Як боротися з хабарями в суді? Питанням зайнялися силовики Сумщини. Бо, кажуть, за соціологічними дослідженнями, рівень довіри українців до суддів ледь дотягує до п'яти з половиною відсотків. Як вийти на вищі позиції? З цим і засіли за круглий стіл. Чи стали за нього з відповіддю, знає Юлія Марковська.
Цьогоріч сумчани скаржились на незаконні постанови слуг закону двісті тридцять разів, і лише одинадцять з них було задоволено. А от за дев'ять місяців в області жодної скарги на суддів-корупціонерів, стверджують в прокуратурі. Тоді як в Україні у дванадцять разів більше. Сумчани на суддів не скаржаться, бо мають свій інтерес, наголошують наші правоохоронці.
Правоохоронці позбавлені можливості отримати інформацію саме від громадян, тому що, звичайно, особа не буде повідомляти про те, що вона буде комусь там давати хабар, в тому числі і суддям. І тому залишаються у правоохоронних органів лише оперативні такі можливості.
Прокурор каже, хабарі судді беруть не від легкого життя, зарплатня у них маленька. Кладуть до кишені тисячі гривень, бо недоотримують від держави. Схопити ж за руку можуть, а от далі просунути справу зась, кажуть міліціянти. Їм заважає недоторканність суддів.
Для того, щоб особу професійного судді притягнути до відповідальності, необхідно отримати дозвіл Верховної Ради, хоча б для того, щоб затримати професійного суддю.
А от головний суддя апеляційного суду стверджує, затримати та посадити можливо. Головне – вміти правильно оформити протокол. Бо ж суддя рівний перед законом, просто існує інший порядок притягнення його до відповідальності.
Ви задокументуйте і складіть, а тоді відкрийте закон про статус суддів і судоустрій України. І ви там прочитаєте, що вам потрібно робити.
Якщо є дані про вчинення злочину судді, звертатися потрібно у Київ до дисциплінарних органів і суддівського самоврядування. І їхня реакція буде дуже жорсткою, зазначають служителі Феміди. Наголошують, суддя, котрий завинив перед законом, матиме всі шанси втратити мантію. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.